Царям, всесвітнім шинкарям І дукачі, і таляри, І пута кутії пошли. Робочим головам, рукам На сій окраденій землі Свою ти силу ниспошли. Мені ж, мій Боже, на землі Подай любов, сердечний рай, І більш нічого не давай. Царів, кривавих шинкарів У пута кутії окуй, В склепу глибокім замуруй. Трудящим людям, всеблагий, На їх окраденій землі Свою ти силу ниспошли. А чистих серцем коло їх Постав ти ангели свої, Щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай Любити правду на землі І друга щирого пошли. Злоначинаючих спини У пута кутії не куй, В склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам І покажи, і поможи, Святую силу ниспошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої І чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай І братолюбіє пошли.